Ми продовжуємо церемонію нагородження, і зараз для вручення призу у номінації Благодійник-фізична особа запрошуємо президента Української торговельної промислової конфедерації пана Володимира Демчака. Володимир у нас піднімається, а ми тим часом запрошуємо е, наших благодійників. Отже, запрошуємо на сцену Роксолана Богуцького, місто Львів. Роксолана є. Олена Демеденко, місто Чернігів. Та Віра Олеш, місто Соснівка, Львівська область. Красиві дів... жінки, дівчата, і вам слово. Ви знаєте, в нас в суспільстві поводує така проста думка, що добрі справи повинні робитися тихо. Наскільки я розумію, вони справді робляться тихо. А, але я собі пригадав колись багато років назад. Зустрів вихідця з України, який багато років прожив в Латинській Америці, приїхав до нас, і ми говорили з ним про благодійність. І він сказав одну таку фразу: якщо людина в нас дає 50 доларів на благодійність, то про це обов'язково повинна написати наша місцева газета. Я теж з того часу думаю. І дотримуюся цієї думки, що про добрі справи інші повинні говорити і відзначати тих людей, які роблять саме добро, добрі справи допомагають іншим людям. І якщо говорити про цю номінацію, яка зараз представники, власне якої запрошені на сцену, то це не великий бізнес, це не середній, навіть не маленькі, це я так розумію, наші хороші українські громадяни, які поділилися. Своїм не дуже великим, але тим, що мають, взяли і поділилися. Я думаю, що в мене просто великий обов'язок від всіх, хто знаходиться в цьому залі, зняти перед вами капелюха. Якби він в мене тут був, я б напевно саме ним зробив би жест в вашу сторону і сказав би велике спасибі за те, що ви робите добро, спасибі за те, що ви маєте якісь свої статки і ними ділиться з тими, хто їх потребує. Велике спасибі. Ну і Зараз, я думаю, підійшов час визначити, хто став переможцем у цій номінації. Так, у номінації благодійна фізична особа переможцем стала Олеш Віра Богданівна. Вітаємо Віру Богданівну. Це обирає ремесло, добро творити, допомагати людям, комусь немодне милосердя. Та воно в усі віки найбільшим скарбом буде, було і буде. Почуйте, люди із добрим серцем, йдіть до людей. Я представляю благодійний фонд еко-милосердя, невеличкого шахтарського містечка на Галичині, Соснівки. Наш фонд займається дітьми. Годуємо дітей з малозабезпечених сімей, організовуємо велотури, можливо, хтось і чув, про наші транскарпатські, наш марафон до Атлантики. Два місяці діти на велосипеді оздоровлювались, крутили педалі, діти пізнавали світ і презентували Україну. Шкода, що за рівнем благодійності Україна ну, трошки не на тому місці, що потребує, тому що наші люди дуже добрі, наші люди дуже щирі і милосердні. І добро творити це у нас в крові. Цим всім і займаємось. Дуже дякую. Дорога, дорога, Просимо вас також нагородити наших лауреатів. Дипломом лауреата Національного конкурсу Благодійна Україна 2012 року нагороджується Дивунденко Олена Геннадіївна. І дипломом лауреата національного конкурсу Благодійна Україна 2012 року нагороджується Богуцька роксолана. Дякуємо, пане Володимиру, за прекрасну місію. Вітаємо наших переможців і лауреатів.